Саме крайнощі часом творять історію. Центристи її стримують, а ви спостерігаєте з попкорном. Політичні ідеології ліві, праві та центристи. НАХІБА вони взагалі існують? Ми розберемо, звідки взялися ці ярлики, як вони еволюціонували від часів Французької революції аж до сьогодення і хто зараз рулить світовою політичною тусовкою. Вітаю, бандити! Ви на каналі НАХІБА, мене все ще звати Ігор. Дякую усім, хто підтримує мене на Патреоні, і давайте починати. Звідки взялися ліві і праві? З архітектури зали засідань. Франція, тисяча сімсот вісімдесят дев'ятий рік. Революційна національна асамблея сперечається, скільки влади лишити королю. Ті, хто хотів традицій, аби в короля залишилося право абсолютного вето, сілися праворуч від голови асамблеї, а більш радикальні реформатори, які вимагали обмежити владу монарха, тулилися ліворуч. Так і повелося. Справа прихильники старих порядків, а зліва прихильники змін і нових ідей. І хоча спочатку це був лише опис розсадження депутатів, терміни ліва та права дуже швидко просочилися в народ, з'явилися в газетах і стали політичними ярликами. Пошесть цих ярликів ширилась повільно, зате впевнено. Знадобилося понад сімдесят п'ять років, аби поділ на лівих і правих став основним способом думати про політику. Але врешті-решт увесь світ підхопив цю моду. Що ж маємо по суті? Ліві – це спектр ідей, які прагнуть соціальної рівності, виступають проти жорстких ієрархій і хочуть більше справедливостей для знедолених. Праві, навпаки, вважають, що ієрархії та традиційні порядки природні і неминучі, мовляв, так вже світ влаштований, і це нормально, і навіть бажано. А десь посередині примостилися центристи, ті самі, хто намагається взяти найкраще з обох боків. Або, як то кажуть, сидять на паркані, щоб не впасти ні вліво, ні вправо. Центризм, як окрема штука, теж народився під час французьких баталій. Помірковані депутати сіли між радикалами і реакціонерами, буквально по центру. Відтоді центристи пропагують поступові зміни, компроміси і так звану золоту середину, часто під знаменами лібералізму або соціал-демократії. Тепер давайте поговоримо про міжнародне турне ідеологій. дев'ятнадцяте століття перенесло цю лівоправу дихотомію за межі Франції. В Європі з'явилися перші ліберали, здебільшого середній клас, що вимагав конституції і свобод. Тоді це було доволі ліво, бо все було проти монархії. Поруч із ними тягнулися консерватори, аристократія і союзні духовництво, які боронили традиційні цінності трону і вівтаря. Трохи згодом підросли соціалісти і комуністи, вже більш радикальні ліві, що прагнули рівності для робітників, аж до скасування приватної власності. В Азії також почало виблискувати політичне різнобарв'я. Наприклад, у Китаї кінець імперії Цін дав початок боротьбі між націоналістами, праві ідеї та комуністами ліві ідеї. Індія в двадцятому столітті комбінувала соціалістичні гасла Неру з національно-визвольними, теж своєрідний сплав лівого і правого. Одним словом, ліві і праві перекочували на всі континенти, хоча із місцевим колоритом. Особливо гарячими були двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття в Європі. Після Першої світової війни економічна криза і соціальні потрясіння радикалізували і лівих, і правих. Ліберальний центр розтанув у повітрі, суспільство хитнулося або в сторону крайніх правих, або крайніх лівих. Саме тоді на історичну авансцену вийшли два жахливих полюси. З одного боку фашизм та нацизм, з іншого комунізм сталінського штибу. Проілюструємо крайнощі на двох яскравих прикладах: Третій рейх та Совок. Почнемо з Третього рейху. Це кейс, коли права ідеологія з'їхала з глузду на повній швидкості. Партія Гітлера називалась іронічно Націонал-соціалістична робітнича партія Німеччини, але не дайте себе оманути словом соціалістична. Насправді це була радикальна ультраправа сила, расистська, антисемітська, антикомуністична і антидемократична до мізку кісток. Ніяких рівності братерства в лапках, навпаки, культ нерівності. Арійська раса оголошена вищою, решта – вороги. На практиці Гітлер встановив тотальну диктатуру, розігнав усі інші партії, подавив свободу слова. Ну, одним словом, однопартійний режим в чистому вигляді. Внутрішня політика нацистів – це терор і промивання мізків, концентраційні табори для не таких людей і тотальна мобілізація підданих. Зовнішня політика – це агресивні війни за так званий життєвий простір і винищення цілих народів. Одним словом, коли праві ідеї про націю та порядок доведені до фанатизму, отримаємо монстра масштабу Третього рейху. Не дарма ж після його падіння сам бренд фашизму став токсичним назавжди. Хотілося б в це вірити, що назавжди. Тепер інша сторона – Радянський Союз, експеримент лівих ідей, який теж перетворився на монстра, тільки червоного. Комуністична партія Радянського Союзу, ка пе ер ес, мала позицію крайні ліві, офіційно стояла на ідеології марксизму-ленінізму, тобто обіцяла побудувати суспільство рівності та соціальної справедливості. Звучить наче добре, чи не так? Дідько ховається в деталях. По факту, совок був однопартійною диктатурою, що прикривалася словами про диктатуру пролетаріату. Держава контролювала все. Від економіки до думок громадян. Мета – досягти комунізму в усьому світі. Для цього більшовики спочатку практикували революційний інтернаціоналізм, тобто експорт революції, а потім концепцію соціалізму в одній окремо взятій країні і боротьбу з імперіалізмом на глобальній арені. Якщо спростити, радянська зовнішня політика після Другої світової – це протистояння буржуазному Заходу і підтримка прокомуністичних рухів по всьому світу, холодна війна і гонка озброєнь. Внутрішня політика – це колективізація, індустріалізація, ідея тотальної рівності, що обернулася по факту гулагами, голодомором і культом вождя. Ось вам і парадокс. Крайня ліва ідея в прагненні утопії теж породила антиутопію. Для контрасту зауважу, хоч нацистська Німеччина та сталінський совок були ідеологічними ворогами, праві проти лівих, але в деяких аспектах стали схожі як дві краплі води. Обидва режима тоталітарні, однопартійні, з культом особи, з таємною поліцією та таборами. Вже зовсім скоро я збираюсь в тринадцяту гуманітарну місію, де ми привеземо автівки, технічне та хірургічне обладнання, форму, взуття нашим військовим і багато, багато чого іншого. А щоб вам було цікавіше допомагати нашому війську, я оголошую розіграш. А саме за донат від ста гривень ви зможете виграти навушники Apple AirPods, за донат від п'ятисот гривень Apple Watch серії ес і, а за донат від тисячі гривень ви приймаєте участь у розіграші портативної консолі Steam Deck з о лед дисплеєм. Кожна гривня допомагає нам рятувати життя. Дякую, що допомагаєте нам допомагати їм. Повертаємось до теми випуску. Крайнощі, як бачимо, іноді сходяться. Називайте це ефектом підкови чи просто іронією історії. Друга світова війна надала ідеологіям дуже хороший урок. Після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Західній Європі та Північній Америці в моду входить поміркованість. Фашизм дискредитовано, комунізм лякає маси на Заході, тож тамтешня політика зміщується до так званого умовного центру. Виникає консенсус: демократія плюс ринок плюс трошки соціального забезпечення. Центристські сили, умовно правоцентристські християнські демократи і лівоцентристські соціал-демократи, почергово правлять у більшості європейських країн та і у США. Дві партії фактично обидві близькі до центру. Це був золотий час ліберальної демократії та так званий міжпартійний консенсус. Праві погодилися грати за демократію і більше не чіпати загальне виборче право, а ліві відмовилися від ідеї збройної революції і працювали через вибори. Як результат, десятиліття відносної стабільності та економічного зростання в західному світі. Звісно, залишалася глобальна шахівниця, холодна війна. Світ поділився на два табори. З одного боку капіталістичний Захід, який повторююсь, йшов центристським курсом, хоч там і були консерватори та ліберали, але всі вони антикомуністи. А інший – комуністичний схід, радянський блок і союзники в Азії, Африці та Латинській Америці. Це протистояння тримало планету в напрузі майже півстоліття. Зрештою, радянська модель не витримала випробуванням часом, і совок розпався, на щастя. І ось настала епоха дев'яностих. Багато хто подумав, що все, перемога ліберальної демократії, кінець історії. Далі всі будуть багаті і щасливі. Ні, центризм справді розцвів після розвалу Союзу, поширився по Європі та обох Америках. Здавалось, ні лівих радикалів, ні правих радикалів на горизонті. Суцільні, респектабельні в лапках партії ділять владу, проводячи схожу помірковану політику. Але не все так просто. Тренди нові, а граблі, як то кажуть, старі. В нашому двадцять першому столітті ідеологічний маятник знову хитнувся. Причина – криза дві тисячі восьмого року та наслідки глобалізації, економічне потрясіння, соціальна нерівність, міграція – все це дало поживу для крайніх ідеологій. Центристи втратили частину довіри і на авансцену повернулися популісти як справа, так і зліва. Тобто після кількох десятиліть забуття ми бачимо ренесанс радикальної риторики. Давайте поглянемо, які політичні сили домінують сьогодні у різних куточках світу, особливо в тих регіонах, на які варто звернути увагу, тобто Європейський Союз, США та Азія. І почнемо з Європейського Союзу. У післявоєнній Європі довго всім заправляв умовний центр, великі коаліції християнських демократів, помірковано правих, і соціалістів, соціал-демократів, поміркованих лівих. Цей тандем десятиліттями забезпечував більш-менш стабільний курс Є С, але зараз помітно, що вітер змін подув. У багатьох країнах Є С почали набирати популярність радикально праві популістські партії на хвилі антимігрантських настроїв, невдоволення брюссельською бюрократією та іншими страхами дня. Свіжі приклади в Італії: до влади прийшла правопопулістська коаліція, у Франції Марі Ле Пен мало не виграє президентські вибори, у Нідерландах переміг епатажний правий радикал, в Австрії та Швеції ультраправі б'ють рекорди підтримки. Ну, що з Ле Пен стало, ми вже знаємо. Навіть у Німеччині та Іспанії, країнах, які довго були стійкими до крайнощів, праві популісти отримають нечувані відсотки. Цей тренд вже впливає і на сам Євросоюз. Якщо раніше в інституціях Є С заправляли центристи, то тепер цей старий порядок під загрозою. Радикали пробують диктувати порядок денний щодо міграції, прав меншин і відносин з Рашистською Федерацією. Але не будемо драматизувати, центр нікуди не зник. Більшість урядів у Є С все ще очолюють або традиційні правоцентристи, або лівоцентристські партії. У тій же Німеччині при владі наразі коаліція соціал-демократів, зелених і лібералів, доволі лівоцентрична компанія. У Франції Макрон, який взагалі позиціонує себе як радикальний центрист. В Скандинавії то ліві, то праві, то помірковані, змінюють одне одного, але країни залишаються скандинавськими соціальними демократіями по суті. Тобто в Європі досі правлять переважно системні партії, просто їх підганяють популісти з різних боків. Ідеологічно Є С стоїть на платформах демократії, ринкової економіки з соціальними гарантіями та верховенства права. Цей консенсус живий. Однак дзвіночок прозвучав. Вікно Овертона явно просунулось вправо у багатьох питаннях. Чи надовго, то покаже час. Перенесімося за океан. Сполучені Штати Америки. Випадок особливий. Там лише дві великі партії, і обидві в європейських термінах радше центристські, хоча американці називають їх лівими і правими. Демократичні партії США традиційно ліва відносно опонентів, але насправді це центр лівий, який виступає за поміркований соціальний захист, права меншин, гендерну рівність тощо і більшу роль держави в регулюванні економіки. Республіканська партія умовно права за низькі податки, малий уряд, традиційні цінності і сильну армію. Проте і ті, і інші в глобальному масштабі є прихильниками капіталізму і демократії, просто з різними нахилами. Цікаво, що до середини двадцятого століття роль лівої партії грали республіканці, Лінкольн скасував рабство, а демократи були оплотом консерваторів на півдні. Потім все перемішалося, помінялося місцями в ході історії. Сьогодні в США спостерігаємо поляризацію, тобто табори демократів і республіканців розійшлися ідеологічно набагато сильніше, ніж будь-коли за останні, мабуть, п'ятдесят років. Республіканці дедалі більше ухиляються вправо від класичного консерватизму Рейгана до популізму Трампа, ізоляціонізм, протекціонізм і певною зневагою до демократичних норм. Демократи, своєю чергою, суваються вліво від центристського третього шляху Клінтона до більш прогресивної платформи Байдена під тиском лівого крила типу Берні Сандерса, що вимагає майже європейських соціал-демократичних реформ. Тож в американському житті зараз ідеологічне протистояння. Там кажуть не стільки лівий чи правий, як синій проти <laughs> червоного, але все одно обидві партії грають у межах демократії, принаймні Поки що з Трампом зараз складно сказати. Тобто крайні ідеології типу відвертих неонацистів чи комуністів маргіналізовані і не представлені у владі. Вплив на політику США мають більш помірні течії – ліберали, консерватори, лібертаріанці, християнські праві тощо, але все це в рамках системи. Азія – величезний і різноманітний континент, де вмістилося майже все політичне меню, яке тільки можна уявити. Почнемо зі Сходу. Китай – найбільша країна світу за населенням. Досі живе під владою комуністичної партії Китаю. Ця партія править безроздільно з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року і офіційно сповідує марксизм-ленінізм з китайською специфікою. Тобто формально Китай – крайня ліва однопартійна держава. Але парадокс у тому, що економіка там тепер ринкова, по суті капіталістична, просто під контролем держави. Ідеологія ка пе ка еволюціонувала до хитрого гібрида, називається соціалізм із китайською специфікою, де поєднується комуністична риторика, державний капіталізм і китайський націоналізм. Режим точно можна назвати авторитарним, ієрархічним, от вам і природна ієрархія по правому, тільки в червоному одязі. Хтось скаже, що сучасний Китай – це права диктатура з лівою назвою, але офіційно тамтешня ідеологія ліва. Індія – інший гігант, але демократичний. Там багатопартійна система і зараз домінує Бхаратія Джаната Парті, бі джей пі, партія націоналістична права, яка апелює до індуїстських традицій. Прем'єр Моді, консерватор і популіст одночас. Таким чином, в Індії є повноцінний спектр від лівих до правих у політиці, але з місцевою специфікою, релігійними питаннями, кастами тощо. Японія та Південна Корея – це стабільні демократії, де історично домінували правоцентристські партії. ел ді пі в Японії править більшу частину повоєнної історії, схиляючись до консерватизму і про таких бізнес-ідей, хоча теж без ексцесів. Ліві партії там існують, але рідко виграють. Тобто ідеологічно ці країни теж живуть ближче до центру з акцентом на економічний розвиток і союзом із Заходом. Втім, значна частина Азії – це різного роду авторитарні режими, класичні партійні ідеології грають другорядну. Наприклад, Близький Схід або Західна Азія взагалі найбільш авторитарний регіон світу. Монархії на кшталт Саудівської Аравії чи О А Є, теократичний Іран, військовий режим, як у Сирії. Тут говорить не стільки ліва чи права ідеологія, скільки релігія, династичні інтереси та нафтові ресурси. І така тверда ієрархія і свій хлопець при владі. Ось їхній девіз. Дуже по-правому звучить, до речі, але так воно і є. Рашисти після сімдесяти років комунізму, тобто ліві крайнощі, нині скотилися в бік ультраправого авторитаризму з мілітаризмом, імперським шовінізмом, клерикалізмом і культом однієї людини. Владімір Путін називає свій режим консервативним, лає Захід за лібералізм, а війну проти сусідньої України виправдовує боротьбою з нацистами. Іронія на межі абсурду. Кремлівський вождь сам використовує типово фашистські методи, тобто агресії, репресії, ультранаціоналізм, називаючи при цьому своїх жертв фашистами. Класика жанру: злодій кричить «ловіть злодія». Таким чином, Азія нині – це палітра від крайнього лівого, Китай та Північна Корея, офіційно комуністичні диктатури, до крайнього правого, наприклад, таліби в Афганістані, релігійно-консервативний тоталітаризм. Є й демократичні острівці, типу Індія, Японія або Південна Корея, Індонезія, де змагаються відносно помірковані сили. Але в цілому, якщо узагальнити, зараз світовий тренд такий. Ліберальна демократія отримала серйозних конкурентів у вигляді нового авторитаризму та популізму. Україна теж пройшла цікавий шлях в координатах ліво-правих та ще й під впливом особливих обставин. Після здобуття незалежності в дев'яносто першому році в Україні відновився лівий рух. Легалізували комуністичну партію, яка швидко набрала силу на ностальгії за совком. У дев'яності комуністи і соціалісти мали значний електорат, пенсіонерки, колишня партноменклатура, робітники старої школи. З іншого боку спектру були націонал-демократи, умовно правий табір, який очолювали рухівці, Народний рух та інші, хто боровся за українську мову, культуру, відрив від Москви. Ці праві, більш націоналістично налаштовані сили в дев'яності теж мали вплив, але поступово розпорошилися на різні партії. Цікаво, що в українській політиці дуже швидко головним став не стільки економічний поділ ліві праві, скільки геополітичний та ціннісний, проєвропейський проти проросійських. Часто це накладалося на ідеології. Проросійські партії зазвичай були лівопопулістські за програмами типу захист ветеранів, російська мова, дружба з ер еф, критика ем ве еф, ну, класична суміш соціального популізму і прокремлівських наративів. Проєвропейські ж партії частіше апелювали до національної ідентичності, ринкових реформ, прозахідного вибору, тобто більш правоцентристські або ліберальні за духом. Але бували і винятки. До початку російської агресії на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому році в Україні існувала сильна проросійська ліва опозиція, тобто комуністична партія по факту, партія райгонів Януковича, хоча формально вона була центристська, але по факту спиралася на лівий електорат Сходу й Півдня, обіцяла стабільність і російську дружбу.
Мой сыночек половину слов говорит на украинском, половину на русском. Вообще непонятно, на каком он языке после этого садика учиться будет. Дома ж все на русском.
Так он грамотным никогда не станет. Почему я не могу водить сына в русский садик? Я имею право говорить на родном языке.
Задовбали, скотиняки.
Після Революції Гідності та російської агресії багато що змінилося. ка пе у була заборонена в дві тисячі п'ятнадцятому році за звинуваченнями у сепаратизмі та пропаганді тоталітаризму. Проросійський табір переформатувався в партію «Опозиційна платформа за життя», яка відкрито виступала проти НАТО та за дружбу з ер еф, проти мовних законів, словом, була носієм ідей руського міра в Україні. І хоча ця партія мала підтримку певної частини населення до широкомасштабної війни у двадцять другому році, її діяльність теж була заборонена через співпрацю з агресором. З іншого боку, проукраїнські та проєвропейські сили остаточно закріпилися як мейнстрім. Зараз фактично домінують центристи та правоцентристи. Опозиційна партія екс-президента Порошенка «Європейська солідарність» вже більш виразно правоцентристська, націонал-ліберальна, тобто акцент на армії, мові, вірі, відоме гасло, тобто консервативні цінності плюс євроінтеграція. В Україні були і є ультраправі націоналісти, наприклад, Свобода або Правий сектор. Вони голосно заявили про себе під час подій дві тисячі чотирнадцятого року. Дехто воював добровольцями на фронті, але на виборах їхній результат був дуже скромний. Скажімо, у дві тисячі дев'ятнадцятому році коаліція всіх праворадикалів ледь набрала пару відсотків. Тож в парламенті ультраправих практично немає. Їхній вплив відчутний радше у вуличній політиці чи добровольчому русі, але не в законодавчій владі.
Ну, у нас это имеется в виду в городе Запорожье. Ай, там и что ж ты.
Не забудь задонатити на збір та виграти призи. Лінк в описі.
Ультраліві, тобто комуністи, соціалісти, після заборони ка пе у взагалі маргіналізовані. Відкрито марксистських партій не залишилося, хіба що кілька невеликих груп без широкої підтримки. По суті, майже весь політичний спектр від поміркованих лівих до поміркованих правих злився в один проукраїнський центр. І це добре. Війна проти загарбника не місце для партійних чвар. Цікаво, що кремлівська пропаганда вперто називає українську владу неонацистами, хоча на виборах немає ніяких нацистів, а президент у нас взагалі був.
Шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Та пропаганді логіка не потрібна їм, аби ярлики почепити. Але Україна сьогодні бореться не за якусь абстрактну ідеологію лівих чи правих, а за свою свободу і право самій обирати свій шлях. І більшість українських політичних сил нині об'єднані довкола саме цієї ідеї. Тож, НАХІБА нам знати про всі ці ліві, праві і центристські рухи, а щоб розуміти, що за ними стоїть реальна історія і реальні наслідки. Ідеології – це Не просто якісь ярлички для срачів у Твіттері, рушійні сили, які зумовлювали хід революцій, війн, державних переворотів і економічних проривів. Вони впливають на те, як живуть суспільства, чи буде у нас свобода слова, яким буде податок на доходи, чи підете ви в армію воювати за надлюдей або за всесвітню рівність. Сьогоднішній світ – це результат такого довгого танцю цих ідеологічних примар. Поки що людству більш-менш вдається а, триматися балансу. Відверті фанатики, якщо і приходять до влади, то отримують від історії болючі уроки. Сподіваюся, і Пипа свій отримає. Більшість успішних країн зайняли якийсь мікс лівого і правого. І ринок працює, і пенсії платять, і права людини поважають. Маятник, як ми бачимо, постійно гойдається. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Принагідно нагадую допомагати нашим воїнам світла, котикам з зе ес у. І побачимось, бандити, в наступному випуску.